Всім привіт! Мене звати Ліза і ви на моєму каналі. Дуже вас рада тут бачити. Fingers crossed, вам буде цікаво. Я циркова артистка, я подорожую по всьому світі, приймаю участь у різних шоу, і це супер цікаво. Я обожнюю своє життя. Звичайно, воно було ідеальне до того, як в ньому так активно з'явилася русня. Я сподіваюся, що дуже скоро <laughs> її не буде і вона буде ізольована від усього світу. Дуже на це сподіваюся. Тож, про що цей канал? Я буду показувати вам, як живуть циркові артисти, я буду показувати вам свої подорожі, я буду знімати влоги, моє повсякденне життя. В цілому я планую дуже багато форматів, але ось саме це відео, з якого і починається мій україномовний YouTube, воно буде про день життя циркових артистів. Я розкажу вам про шоу, на якому, в якому я приймала участь от буквально нещодавно. Все дійство влогу відбувалося в Англії з дуже класним, з дуже класним цирком, з дуже класною компанією Horror Circus. Привіт, якщо хтось теж там був. Коротше, я сподіваюся, що це вам буде цікаво, тому що я не бачила ще влогів про циркове життя українською мовою, і я хочу трошки показати вам цей світ. Показати, як ми знаходимо контракти, де живуть циркові артисти, що вони роблять перед шоу, що вони роблять після шоу. Тож, давайте почнемо. Чесно кажучи, в мене є план, план цього влогу, і це перший влог, який я спланувала. Тому давайте просто підемо по черзі.
Перед тим, як в нас почалися репетиції шоу, ми монтували сцену, Horror Circus заносив реквізит, отакі от всякі черепушки, ставили велике ліжко, збирали його, обшивали. Ну, якось так це все виглядало. Шоу ми поставили дуже швидко і настільки швидко, що я навіть не встигла зняти цей процес. Але, повірте на слово, це було супер швидко.
Окей, стартують п'ять шоу, п'ять днів по десять шоу. п'ять шоу дитячих, потім п'ять шоу дорослих. Це просто треш. Циркові артисти мене зрозуміють. Типу, здається, що по двадцять хвилин, та що там робити? Ні, люди, це, блін, дуже складно. Це дуже складно. І ментально, і фізично, і взагалі ти просто е, вигораєш дуже швидко.
День по двадцять хвилин, це дуже жорстко. Я вам кажу, це просто щі.
Козлики. І я перед першим шоу йду зараз заряджати реквізит. І беру вас з собою. Що мені треба зробити? Я, а, я завжди роблю собі чаюльку, от такий от класний термос, який я собі купила. Беремо ось цю велику коробку і несемо її до цирку. Що в моїй коробочці? Зроблю вам невеличкий unpacking. Так, тут ось така планшетка, на якій я пишу. Моя перука, мої капці, <laughs> дитина <laughs> і книжка. Все, що мені треба, аби бути клоуном. Кол. Ми працюємо на великій фермі. Е, її зробили під Хеллоуін. Е, все стилізували дуже класно. Абсолютно всі великі сараї переробили під якісь scary, е, scary бази. Отакий прикол. <laughs>
Трохи нашого касту. Це Кой. Він працює з Софією. Це маленька дочка Ані з Олегом. А це наш Нейтон. Він, власне, звукорежисер. Намалював таку штучку. Ось що відбувається буквально за декілька хвилин до шоу. Хтось розминається, хтось заряджає реквізит.
Ага! Що ці люди там роблять? Пішли подивимось. In here.
But then I, I, I,
Procrastinating and smoking and being
I
Do you ready for a children's show?
unhealthy. Yeah, yeah.
born ready.
<laughs> Okay.
No, um,
Are you ready?
yeah, for a whole day.
No, <laughs> I'm not. Це Оуен. <laughs> Він е, клоун. Scary clown. <laughs> I'm tired. I'm tired. I don't want to do this more. <laughs> Система наган. <laughs> Це наш бос, наш шеф. In, in charge. Main uh, guy. <laughs> Наш ringmaster. Вона дуже крута, вона грає в Wednesday. Венді з Addams Family. Дуже прикольно.
It's because I made you watch.
One. You put your hand there to make it look like you're going to catch that one.
Ah, yeah.
You, like you've missed it. Yeah.
Якесь навчання проходить. Дуже цікаво. А там у нас queue. Тут люди працюють, треба, треба працювати. Це наша черга. Люди збираються, заходять. Це я.
А зараз ви можете подивитися шматочки шоу, які в нас там приколюшки були, що я там робила. Ну, небагато, чесно кажучи, я вам покажу. Але що є, то є.
Ввечері були е, різні crazy люди, які пробивали собі щось прямо на сцені. Коротше, це було... Ух. Коротше, що зараз буде коїтись, люди? Я з маскою... Та блядь. Я з такою маскою клоуна іду працювати в вечірнє шоу. Вечірнє шоу – це не щоденні шоу. В вечірніх шоу нам не потрібен клоун, але потрібен entertainment. Тому, що вам сказати? Я частина цього entertainment у. І це теж п'ять шоу, але вони не такі напряжні, як ввечері. Say hello to my little vlog!
Hello, little vlog.
<laughs> О! Ідемо далі. Огляд каравану! Треба перезаписати. Огляд каравану! Ні, теж тупо. Давайте так. Ідемо далі. Де ж ми жили? Огляд наших караванів і місце, де ми стояли. Поїхали! Так, ну що, ось тут, власне, ми живемо на протязі вже майже шести місяців. І дуже скоро я поїду знову кудись в невідомість, тому що наступного контракту в мене немає. Але якщо так подумати, то це дуже-дуже романтичне життя було. Я вперше жила в каравані, і це дуже прикольний experience, тому що я реально відчула себе м- супер інакше. Типа ти, наче ти живеш в бабусі. От пам'ятаєте, може, ну, а коли ви залишалися в бабусі в селі, і потрібно було там набирати воду, а, слідкувати за тим, щоб все було на місці. Оце мої півроку. <laughs> Потрібно було зливати туалет, тому що, якщо ви знаєте, туалет в каравані – це е, коли ти в дорозі, це така Такий кейс, який засовується. А що я вам розказую? Давайте я вам все покажу.
Так, у кожного каравану є дві ось такі бочки, з яких помпа, ось така ось помпа, качає воду. І коли на моніторі всередині каравану ти е, вмикаєш, натискаєш так кнопочку, е, в тебе починає, помпа починає качати воду, і вона надходить до тебе до каравану. Отакі справи. Ну, а це газовий балон. Е, як ви вже зрозуміли, від нього працює плита. Тож його треба відкрутити, приєднати шлангочку до шлангочки, ось в цьому місці. А потім просто вмикати газ в себе всередині каравану. І він буде, можна готувати їжу. Тут в мене такий багажник, запаска і всілякі там приколюшки. Ось ми дійшли до самого цікавого. Ось в такій, в такому ящичку в мене туалет. А це така велика-велика, <laughs> великий ящик, який висувається, ти можеш все там піти в туалет злити. Це спеціальна ємкість для води просто, щоб можна було зливати, типу, вдома, як в звичайному туалеті. Коротше, це така жорстка система наган. <laughs> Я її не любила. Не любила, чесно вам кажу. Так воно закривається і ти далі собі їдеш.
А далі в нас була фінальна вечірка, коли все вже закінчилося, і вся, абсолютно не тільки цирк, вся ферма зібралася в одному місці. Це було дуже круто. Ем, всі були п'яні і веселі. От. Але алкоголь – це погано. Тому не раджу вам пити. Може інколи, якщо вам є вже е, стільки рочків, щоб це робити.
Отаке! Гей! Ну непогано, що я вам скажу. Непогано! Uh, what do you want?
Please cider.
Do you want Magnum or the purple one?
Magnet. Oh, really?
<laughs> Коротше, все закінчилося зараз. Це вже останні потуги, всі розбирають тент. двадцять хвилин назад було останнє шоу. Це було дуже круто. Прощаємося з цим контрактом і, напевно, що їдемо далі. Big love, все дуже сподобалось.
Финиш, финиш, финиш.
Тобі сподобався сезон?
Да, очень. Реально, третий сезон самый лучший был.
Тому що ми всі тут познайомились разом. <laughs>
Over. Я.
That's the present for someone!
Present.
<laughs>
Just what everybody wants.
Дякую, що ви все ще зі мною, люди! Дякую. Збір цирку. Це було прикольно. А потім, звичайно, після того, як все це сталося, був збір речей. Це, це взагалі, взагалі сама стресова штука в світі. Зрозуміло? Це найстресовіше, що може бути. Тому що все, що я нажила за півроку. Маленький дисклеймер, люди. Я поїхала з України з, одно, з одним, одним, одним рюкзачком. Зрозуміло? Коротше, я збирала речі, я замовила дві сумки. Е, дуже дешеві, супервеликі, вони супер убого виглядали. Але що робити? В мене в Україні стоїть сорок п'ять крутих чемода... е, сорок п'ять крутих валіз. І мені не потрібно ще сорок п'ять, зрозуміло? Тому я купила дешеві такі. Фешн-люди, не судіть строго. А, коротше, що в нас далі? Збір речей я вам показала.
Це жесть. Я почала збирати речі і прибирати караван. Я не люблю цей день вже тому, що мені треба це робити. Ось ця велика сумка, ось ця здоровенна, здоровенна сумка. Це лише одна сумочка. Зараз буде ще одна така. І мені потрібно все поприбирати і якось розгрісти оце. Отакі мусорні пакети мені купили. Коротше, це жесть. Це жесть. І все по цим маленьким поличкам, купа всіляких речей. Я це так не люблю.
Раз пакет. Два пакет. Три пакет. Так. Дві коробки. І це ще не все. Там ще дуже багато одягу, який я викидаю, тому що він мені не треба. Прощання. Прощання, це було прям край-край, тому що я дуже, я дуже прив'язалася до цих людей. Це була дійсно дуже, дуже класна компанія. Я вперше працювала з такими менеджерами, е, які тебе розуміли, які тебе слухали і які ставили е, твої потреби вище за свою втому, е, свої якісь «я не хочу це робити» або «нащо мені це робити». Вони завжди допомагали, і це дуже спростило мені життя. Дуже їм за це дякую.
No, really.
Це дуже мило. У нас сьогодні прощальна вечеря з нашими босами і всією командою. Це так супер мило. Аня вже трошки намекнула, вона вже не п'яна, а рум'яна. Ну це нормально, що людина на відпочинку вже все закінчилося.
You can drink or take with you.
Це була дуже особлива вечеря, бо я розуміла, що ми останній раз збираємося цією компанією, і все, що ми пережили разом за ці півроку, воно наче згадувалося за столом, ми казали якісь приємні слова, ми сміялися. З кожним персонажем були пов'язані якісь жарти, ми згадували якісь історії, і це було дуже тепло. Ми, правда, встигли стати такою цирковою сім'єю. Тому я дуже вдячна цьому контракту, це було круто.
Коротше, я вже сижу в одному аеропорті, чекаю автобус до іншого аеропорту. І це дуже шалений день, тому що сьогодні я все дозбирала зранку, поприбирала караван, а, доприбирала. Типа, я зрозуміла, що в мене over багато речей. Я не знаю, як мене пустять в літак. Я купила ще плюс один багаж, тобто зараз в мене три багажі. В наступний аеропорт Алекс, це мій друг, має привезти е, все, що залишилося на базі. Я маю це перепакувати, і ми маємо встигнути до моєї реєстра- реєстрації. Коротше, я бажаю собі успіху. І це дуже тяжкий день, тому що в мене дуже багато речей. Я вам зараз покажу, типу, об'єми катастрофи.
Has to fit in that gap in that.
Can we put it here?
No, no, no. It's inside. This is to the back. Has to be inside the length and the width.
So, so you're talking about the airport thing, yeah?
No, the National Express thing.
Oh, I'm so sorry. So,
It says on your ticket.
uh, so what I need to do?
You get charged.
Okay.
Ten pounds per one.
Uh, okay, where you can pay?
This time I'll let you off. Next time, you get charged.
Thank you so much.
You're not going to pay your ticket. Next time, check.
Okay, I'm the first time here. Thank you so much.
But you, you, you know your allowance on the airport, on the airplane?